Так, а у нас сьогодні було 17 липня, понеділок. Я розповім, як відбувся цей день. Ніч була така спокійною, але я у першій половині ночі підіймався. Біля 12-ї ночі ноги почали тягнути, не можна було лежати. Ну, заспокоїлось все вже після другої ночі, я вже зміг спати. Ну, а прокидався я зранку після 8-ї, вставав в 9-й, заміряв температуру, вагу, цукор, збирався та виходив на вулицю.
9:20, я зараз на вулиці. Ось такий ось стан. Доволі гарно, тепло, сонечко, вітрів немає. Прогнозують жаркий сьогодні день. Побачимо, як буде. А в мене починається активність.
Заходив в дім, снідав. Зранку ми з Олександрою поїхали ще до наших партнерів. Треба дещо було взяти.
13:30, і ми зараз з Олександрою під'їхали до наших партнерів. Треба дещо в них взяти.
Ну, а потім заїхали по дорозі в один із Макдональдсів попити кави.
У нас 2 години. Ми зараз з Олександрою ще по дорозі заїхали до Макдональдсу. Візьмемо кави.
Далі вже були вдома, я займався виробництвом клітин. Ну, а після другої я обідав. Також розмовляв з газонокосаром. От він нам косив на вулиці.
Ну, а я пішов відпочивати. Відпочивав я сьогодні до 3:30. Ну, а потім пішов до себе працювати. Працював я, тому що треба виконувати, ну, замовлення, яке в мене було. Не встиг я його сьогодні доробити, але все ж таки надіюсь, що завтра в мене хватить сил, щоб доробити і відправити. Сьогодні працював я до 8-ї. Після 8-ї ми з Олександрою пішли на прогулянку.
9:55, і ми зараз з Олександрою вийшли на прогулянку. Гарна погода, сонця нема, вітрів теж. Сподіваюсь, все буде добре.
Добре походили. Сьогодні нога мене не бентежила, але почуваюся я не дуже розумово. Це, мабуть, пов'язано з погодою. Ну, після 8:30 я зайшов додому до себе, передягався, заміряв температуру, цукор. Потім приходила Олександра, приносила їжу з травкою цукру. Ось такий ось сьогодні день у мене. Розумово не дуже гарно, це, мабуть, пов'язано з погодою. Сподіваюся, ніч буде доброю і день теж. А на цьому я буду закінчувати.